Неспокійно від самого ранку у прибережних громадах Нікопольщини лунає сигнал тривоги. Не припиняли терор навіть у Великдень. У неділю росіяни 7 разів атакували район. Втікала від війни з Луганщини, а вона наздогнала її у Нікополі. На початку випуску історія жінки, чию оселю під час чергового обстрілу розтрощило російське залізяччя. Мобілізований металург, який руйнує російську пропаганду про ухилянтів із ТЦК. Наша знімальна група провела один день з військовим з терцентру комплектування. Дочекайтеся. Сьома ліцензія на Олімпіаду. Дзюдоїстка з Покрова представлятиме Україну на іграх 2024 в Парижі. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Неспокійно від самого ранку у прибережних громадах Нікопольщини лунає сигнал тривоги. Влада закликає місцевих дослухатися до загроз і вчасно переходити в укриття. Опівночі ворог атакував Червоногригорівську громаду безпілотниками, поцілив по високовольтній лінії. А ввечері окупанти скерували дрон «Камікадзе» на Марганець. Всюди минулося без постраждалих. Не припиняли терор навіть на Великдень. У неділю росіяни 7 разів атакували район. Вдень поцілили по Нікополю та Покровській громаді. Ввечері дроном «Камікадзе» вгатили по Марганецькій. І ще двома по Червоногригорівській минулося без постраждалих. Понівечені дві багатоповерхівки, пошкоджені соціальний та два навчальні заклади. В суботу ж через обстріл Нікополя постраждала літня жінка. Її ушпиталили в стані середньої тяжкості. По місту ворог цілив з артилерії та дронами «Камікадзе», пошкодив 17 приватних осель. У двох здійнялася пожежа, вогонь знищив гараж та авто. Полум'я рятувальники приборкали. Втікала від війни з Луганщини, а вона наздогнала її у Нікополі. Далі історія жінки, чию оселю під час чергового обстрілу розтрощило російське залізяччя. Снаряд розірвався поряд із багатоповерхівкою просто серед ночі. Як оговтуються місцеві та що допомагає триматися під постійним ворожим прицілом? Репортаж моїх колег. Ось такі уламки ворожих снарядів нікопольці знаходять на своїх подвір'ях. Окупанти вкотре вгатили по місту вночі, поранили літню жінку, понівечили квартири у багатоповерхівці.
В секунду вилетіла в коридор, що там творилось, не знаю, ухо закрила і сиділа в нервному стресі.
Пані Любов згадує страшний момент удару. Жінка каже, що таке війна та постійні обстріли не з чуток знає ще з 2014-го. Утім, переконує, звикнути до звуків вибухів неможливо.
Після 14-го року виїхала з Луганської області. Утекла від війни, приїхала в війну. Тепер не поїду нікуди. Куча таблеток допомагає, бо ніхто не може допомогти. Чужа людина в городі, діти воюють. І зять, і дочка на війні обоє. Так що тримаюсь сама як можу.
Поряд із будинком жінка прилітає вже вдруге. Вороже залізяччя потрощило балкон, вікна та меблі. Закривати розбиті шибки допомагають волонтери.
Видишь как. Я второй
Вот оно красивое, какое у нас окошко.
Олена показує понівечене вікно. Вибухова хвиля вщент розтрощила скло. Утім, за майно, каже, не встигла навіть подумати. Найбільше в той момент злякалася за дітей.
Діти перелякались. Я була у ванні. Вылетела оттуда мокрая, потому что дети заплакали, нужно было быстренько их успокаивать.
Під майже безперервними обстрілами комунальники лагодять понівечену багатоповерхівку. Латають дахи, закривають ОСБ вікна. Їм допомагають волонтери.
Видаємо будівельні набори, тарпаулін, ОСБ, дошку, рейку.
Місцеві ж потроху оговтуються після удару, збирають уламки та вірять, одного дня росіяни обов'язково відчують на собі усі жахи, в яких понад 2 роки живуть нікопольці. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Про Нікополь. Тим часом наші оборонці продовжують нищити техніку окупантів. На протилежному боці Каховського водосховища бійці Нацгвардії відмінусували станцію РЕБ та антенне обладнання ворога. Їх влучними ударами дронів «Камікадзе» ліквідували аеророзвідники 23-ї окремої бригади «Хортиця». Результати їхньої роботи показав очільник Нікопольської РВА Євген Євтушенко. А осінт-аналітики продовжують встановлювати військових РФ, які щодня тероризують Нікопольщину. Нині ідентифікували учасників проєкту «Архангел» – групи, яка робить дрони для окупаційних сил, а також навчає операторів БПЛА. На ваших екранах обличчя деяких військових злочинців. Аналітики ж переконують, незабаром знатимуть всіх російських вбивць поіменно. Мобілізований металург, який руйнує російську пропаганду про ухилянтів із ТЦК. Рік тому в його окоп на передовій росіяни скинули снаряд. Він бачив смерть побратима, а сам ледь не втратив обидві руки. Тепер у нього штучний імплант замість кістки, але чоловік продовжує служити. Я провела в Нікополі один день з військовим з ТЦК та розпитала про бойовий шлях та надійний тил від родини і роботодавця. Подивіться.
Дело в том, что в ТЦК, где я сейчас нахожусь, все после поранения, все после боевого. Все. Я каких-то там, ну, скажем так, полугражданских или каких-то там, кто не был, кто не принимал участие, не встречал вообще.
Це простий, але залізний аргумент, яким Віктор розбиває міфи російської пропаганди про ухилянтів з ТЦК. Нині він співробітник одного з таких центрів комплектування. Каже, кому недостатньо слів, може показати знімки своєї руки.
Вон фрагмент видно, там, где кости нету.
Там имплант.
На цих знімках наслідок розриву ворожого снаряду. Його росіяни скинули просто в окоп Віктора. Перед очима бійця тоді загинув його побратим. Сам Віктор вижив дивом. Отримав важку травму, позаду шпиталі, декілька операцій та навіть пересадка кістки. Утім, руки і досі не відновилися.
На левую руку я опереться не могу полностью. Правая, конечно, еще гораздо хуже. Не разгинаются пальцы.
Боєць хвилюється, бо зараз запрошує нашу знімальну групу до надто важливого для себе місця. Сьогодні він вперше за 2 роки прийшов на свою довоєнну роботу до своїх колег.
Вход во второй цех.
У мирному житті 10 років працював слюсарем на Нікопольському трубному заводі «Інтерпайп». За цей час колеги стали другою родиною, а цех – другим домом.
С этого участка начинал работу. Родное все, все знаю, куда руку протянуть, все.
На шафі з інструментами Віктора напис «ЗСУ». Бригадир пояснює, це знак, що тут дуже чекають на повернення власника.
Тут у него были личные вещи, там, а есть ящик его инструментов, он до сих пор за ним сохранен. Мы ждем его назад.
На заводі Віктор ремонтував устаткування. Лише інструмент тут важить 12 кілограмів. Піднімати його треба однією рукою. Попри брак сил, намагається підняти важке знаряддя.
Одеть нормально не смогу, это проблема, даже перчатку. Только взять в руку и все, ничего я с ним сделать не смогу на данный момент.
А левой?
Левой, только. Левой, да. Левой возьму, но тяжело.
Навіть цей результат – наслідок міцної підтримки. Частина від родини. Дружина Оксана та двоє синів поряд у найтяжчі моменти.
Главное это что? Это семья. Самое главное в жизни. И без их поддержки, ну, невозможно. Нету смысла жизни, скажем так.
Частина від колег та «Інтерпайп», які підтримували і у війську, і після поранення. Від першого дня мобілізації на зв'язку з компанією. Під час служби тут допомагали амуніцією та технікою. Після поранення і під час тривалого лікування ліками, адаптивним одягом організовували трансфери між шпиталями та реабілітацію, підтримували родину.
Дружина Віктора Оксана, вона сказала, що вона дуже хоче, сумує за чоловіком і дуже хоче поїхати його навідати. Ми допомогли з трансфером. Родина майже 2 тижні була біля бійця, допомагала. За цих 2 тижні він почав сідати, почав вставати на ноги.
Через травму Віктор вже не на передовій, служить у ТЦК. Зізнається, до того, як потрапити в терцентр, і сам не вірив, що всі співробітники тут з реальним бойовим досвідом та пораненнями, які не дозволяють воювати на нулі.
Это действительно ребята с боевым опытом. Все прошедшие передок, все знают, что такое прилеты, как танчик разбирает, Как мина свистит, как град шелестит. Это все пройденное. Такие нормальные парни.
Нині військовий намагається максимально відновити травмовані руки, адже найбільша мрія після перемоги – повернутися у рідний цех до свого колективу.
Уже, наверное, не в том качестве, в котором был, но в цех вернусь. Все будет хорошо. И будет наша перемога по-любому.
Катерина Нічик та Олександр Довгань про Нікополь. І важливе повідомлення для жителів Покровської громади. Енергетики попереджають про планові відключення. Все через профілактичні роботи. 7 травня з 8 до 19 години не буде світла у селі Покровське. Без електрики залишаться вулиці Галайди, Громова та Калинова. Мешканців просять завчасно зарядити гаджети та павербанки. Не Визволення, а Микитинський. У Нікополі перейменували сквер, розташований у старій частині міста. До Великої війни та безперервних обстрілів райцентру він був популярним місцем відпочинку, особливо влітку. Нову назву сквер отримав в рамках дерусифікації топонімів. Вижив після четвертого прильоту в будинок та шукає люблячу родину. У Нікополі волонтерка врятувала з-під обстрілів цуценя. Хлопчик ховався у напівзруйнованому будинку. Його виманили їжею та забрали на перетримку до притулку. Нині ж шукають для собаки господарів. Якщо хочете мати чотирилапого друга, телефонуйте за номером, що на екрані. Покровчанка Єлизавета Литвиненко представлятиме Україну на Олімпійських іграх 2024. Таке рішення ухвалила Федерація дзюдо України. Дівчина займається цим видом спорту з маличку. Комітет врахував рейтинг її виступів на міжнародних змаганнях. А вирішальною стала перемога Литвиненко на чемпіонаті Європи в Загребі. Ліцензії на ігри в Парижі разом з Єлизаветою вже мають ще 6 спортсменів Дніпропетровщини. А ось дзюдоїстка з Нікополя Дар'я Дола здобула срібло на Кубку України. У складі збірної Дніпропетровщини вона виступала у ваговій категорії 78 кілограмів. Змагання пройшли у Києві. Загалом у них взяли участь понад 300 спортсменів з різних регіонів. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 каналу, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.